Жінська тарасовими шляхами, подивися на росунно, з високої кручі. Україно, Україно, скільки ж тебе мучать то війнами, то голодом, а то паничами, невже нема хорошого чого за плечами. Подивіться на круги, як все зеленіє, як на Україні поле Колоскам радіє, як пташина Як соломи вранці хай розплітає, як вітує Україна садами, полями, розливається рукою поміж берегами, як сміхається домом дитина в поїсті, як чародіка хлопця червоним написті. Невже цього всього мало те щастя людини? Припиніть війну, благайте, голос почувник. Закликає всіх відбратись. Ворозовна сила, щоби наша Україна ціла на бури.